Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Дана Уайт залишив багато анонсів. Самий основний анонс на даний момент пов'язаний з турніром UFC 300. Поки що Дана презентував лише три поєдинки карду. В першому Прохаска зустрінеться з Ракічем. Схоже, його змогли відкопати десь там в снігу і пояснити, що Блахович кинув Ракіча. Другий підтверджений бій – це Стерлінг проти Катара. Все ж таки Стерлінг вирішив перейти у дивізіон вище і спробувати свої сили там. Плюс залишити шанс на титул для свого друга Двалішвілі. Ну і третій бій – Бо Нікол проти Коді Брендеджа. Бо Нікол новенький проспект, який просто знищив свого суперника у минулому бою. І я так розумію, UFC зараз хочуть його просувати. Про Коді нічого сказати не можу, так як я реально ще не бачив його в роботі. Також Дана офіційно підтвердив бій Пауло Кости та Роберта Вітакера на UFC 298 17 лютого. Винахідник секретного соку проти добряка Вітакера – це те, що потрібно дивитися 100%. Відразу через тиждень після цього в Мексиці пройде реванш Брайана Ортеги та Яїра Родрігеса. В минулому бою Ортега отримав травму плеча і не зміг продовжити бій, тому максимально логічно подивитися продовження цього крутого двобою. Ось такі поки що були анонси, а тепер поїхали розглядати основні новини. Секретар Трампа Колбі продовжує кричати, що він найкращий і що він зламав ногу в першому раунді. Я досі вважаю, що я один із найкращих бійців в світі. Я щойно провів 5 раундів з чемпіоном, який, як казали люди, повинен був знищити мене. Це був конкурентний бій, я зламав ногу в першому раунді. На телефоні в мене вже є цей момент, і скоро з'являться рентгенівські знімки. Після першого раунду я подумав: блін, а це боляче. Зазвичай я сідав на стілець, але цього разу я не міг, додав Колбі. Точніше, один із найкращих велосипедистів світу. Ну нічого страшного же ж, Трамп, я думаю, залюбки оплатить твоє лікування. Підлікуєшся і знову полетиш в бій. Добре, коли є такі гарні друзі, які завжди готові допомогти. Генрі Сехудо терміново хоче бачити бій Махачева проти Едвардса. Леон Едвардс проти Іслама Махачева – це бій, який повинен відбутися у 2024 році. Зроби це можливим, Дана. Так, у мене вже починає складатися таке враження, що Сехудо – це хрещений батько UFC. Він все знає, знає про бійців, про їх бажання, хто чим живе і хто що хоче. Шкода, він забув про Белала, чувак на шаленому вінстріку, а про нього взагалі ніхто не говорить, окрім, звичайно, нього самого. Якби він нічого не говорив, певно, Дана вже б забув, що є такий собі Белал Мухаммад, у якого 5 перемог підряд. Уявіть собі Конора на стріку із 5 перемог, і що б робив Лисий в такому випадку. Але не дивлячись на це все, Белал каже, що в нього є обіцянка від самого Дани. Думка Леона не має значення, думка його тренера теж не має значення. Єдина людина, яка мене хвилює, це Дана Уайт, і він дав мені обіцянку. Це все, що має значення. Ми наступні, і той факт, що вони бояться, тільки надає мені більше впевненості. Цікаво, тому що бос на прес-конференції казав, що їм потрібно подумати, причому добре подумати. А ось тренер Едвардса назвав бійця, якого вважає гідним суперником для Леона. Белал Мухаммад заробив право на титульний бій, але якби у мене був вибір, я б сказав, що Леон повинен битися з Бьорнсом. Цікаво, тобто Бьорнс програв Белалу, причому одноголосним рішенням, але суперником він бачить Бьорнса. Я, чесно кажучи, не розумію цю логіку взагалі.
Майкл Біспінг виступив проти бажання Махачева битися з Едвардсом. Його останні два поєдинки були з чемпіоном у напівлегкій Волкановській. Тепер він повинен дати комусь шанс. Це може бути Джастін Гейджі, Олівейра або хтось інший. У легкому дивізіоні купа суперників. Я розумію, він хоче бій з Едвардсом, але чувак, я не хочу глузувати з Леона, він робить так само, кажучи про бій з переможцем пари Дюплесі Стрікленд. Це безумство. Ну, якщо так подивитися, то Біспінг на 100% має рацію. Наступний бій Махачев має провести з кимось із легкої ваги. Ці вилазки в інші дивізіони дуже сильно затримують конкретний дивізіон. Олівейра чекає, Гейджі теж чекає. Спочатку потрібно закрити конкретні питання, а вже потім іти в інший дивізіон. Так як то колись зробив Адесанія, зачистив дивізіон і піднявся в напівважку. Даніель Корм'є впевнений, що Тоні потрібно закінчувати ці цирки. Здається, з Тоні покінчено, давайте називати речі своїми іменами. Я вважаю, що Тоні повинен завершити кар'єру. Я дійсно намагаюся не показувати нікому на двері, тому що ніхто не знає, кому і коли пора закінчувати. Тільки ти сам знаєш, коли прийде час. Але наразі, здається, він якраз єдиний, хто ще не зрозумів це. Всі інші впевнені, що час прийшов, закінчив Корм'є. В принципі, ми вже це обговорювали, і Тоні вже дав відповідь всім фанатам. Закінчувати він не збирається, і це тільки початок цирків. Особисто я й не проти дивитися його бої, Lucky Punch ще ніхто не відміняв. Алекс Волкановський прокоментував бій Едвардса та Колбі. Звичайно, багатьом хотілося б побачити, як Ковінгтона нокаутують, але мені здається, таку поразку він сприйме ще важче. Він був безпомічний. Леон чудово відпрацював, весь час пресингував, при цьому все контролював, щоб не дати Колбі зробити тейкдаун. Він робив багато різних речей, викидував кіки, щоб Колбі не атакував дуже відкрито, і думав, що йому може прилетіти, додав Алекс. Едвардс декласував Колбі, причому декласував дуже і дуже впевнено, але тепер вже питання виникає, чи справді той бідний Колбі зламав ногу в першому раунді, і наскільки це могло вплинути на його виступ. Джо Роган розповів, що бійці, які б'ються не в UFC, витрачають свій час. Не хочу виявити неповагу до інших організацій, там теж є дуже гарні бійці, але мені часто здається, що вони даремно витрачають свої кар'єри. Я бачу цих елітних бійців, які борються в Bellator та PFL, і говорю: ей, хлопці, на вас ніхто не дивиться. Звісно, якусь аудиторію вони мають, я не спорю. Але реальність така, що є CFL ліга, а є клята NFL. І якщо ти не в клятій NFL, то чи граєш ти взагалі в американський футбол? Якщо ти чемпіон UFC, то ти перший, закінчив Роган. Так певно, Роган не в курсі, але більшість адекватних людей б'ється і розраховує потрапити якраз таки в UFC. Ти не можеш стати бійцем і відразу бути підписаним в UFC. Хоча, якщо так подумати, то наразі є набагато більше можливостей потрапити в найкращу лігу світу. Та сама претендентська серія Дани Уайта та Ultimate Fighter. 17-річний Рауль Росас є непоганим прикладом, але умови у всіх різні. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.